Всім привіт! І це моє нове відео на YouTube, в якому я покажу свій день UGC креатора. Цей день я вкладу зйомочний процес, як я до нього готуюся і що я вважаю важливим. Трішечки розкажу про свого шляху. І на прикладі реальної зйомки, тобто замовлення від бренду, покажу, як це працює, який результат отримують бренди, скільки це коштує. А для вас це можливість заглянути у закулісся UGC креаторів. Щоб ви могли зрозуміти, що бути UGC-креатором – це не так страшно, не так недоступно, і бути людиною, яка буде створювати контент для брендів, вести свій особистий блог, нарощувати свій особистий бренд може будь-хто. Так, я зараз вже збираюсь на зйомку, і я дійсно вважаю, що будь-яка людина, яка збирається пов'язати своє життя з контентом, бути в кадрі, знімати відео, будь то для брендів або для свого особистого блогу, має вміти обов'язково робити собі базовий макіяж, да, щоб підкреслити свої будь-які там достоїнства. Це перший крок в підготовці до зйомки, тому я зараз цим і займаюся. А також, окрім макіяжу, треба вміти робити собі якісь мінімальні укладки там, або зализаний хвіст у стилі Белли Хадід, або локони якісь, рівне волосся. Це обов'язково, бо виглядати в кадрі ухоженою і стильною – це просто must have. Тому, дівчат, даю вам зелене світло, і Dyson – це вже не просто ваша примха, да, а інвестиція. Інвестиція в ваш бізнес. У мене насправді абсолютно невелика косметичка, є пару моїх улюблених продуктів, які я повторюю на постійній основі, з деякими експериментую, а деякі просто постійно є в мене. А як ви бачите, я вже зробила макіяж, і зараз ми будемо збирати речі, бо сьогоднішня зйомка, вона буде в студії, тобто бренд замовив в мене відео, і я запропонувала їм зняти відео не в себе в квартирі, бо мені здалося, що зняти в цій локації для вечірніх суконь буде більш підходящим варіантом, ніж зняти в мене вдома. Тому в мене тут трішки творчий безлад, але сьогодні ми будемо знімати 4 відео. Одне відео буде для бренду взуття, і для них мені треба буде створити образ, який я вже створила. Зараз буду збирати всі інгредієнти для цього. І 3 відео для бренду суконь. У мене тут трішечки, як я вже сказала, творчий безлад. Я зараз це все складу і підготую до зйомки, щоб мені було зручно це все перевести на локацію.
Зараз я буду вкладати дитину спати, і поки ми будемо їздити на зйомку, якраз оце вікно, вона буде спати, з нею посидить моя молодша сестра, і коли вона прокинеться, ми вже повернемось додому. Я спеціально обрала такий час в студії, щоб мені було це зручно зробити саме в той час, коли вона спить, що я її сама вкладу. Вона якраз буде спати в цей час і прокинеться трішечки раніше, ніж ми приїдемо, але це, ну, абсолютно окей. Що, дівчатки, головне не забути взяти це, ну, речі, понятно, штатив, бо я знімаю сама себе, і телефон. Я пам'ятаю, коли я тільки починала цим займатися, це ще до того, коли це стало популярним, не було взагалі ніякої інформації про це, майже ніхто цим не займався. І тоді ще це називалось не UGC, а просто зйомки під ключ, і це був трішки інший формат. Там основа була це фото і відео, це було як доп. І я віддавала по 10-20 оброблених фотографій, по 2-3 відео. І коштувала це, на секундочку, одна одиниця одягу якогось, да, 150 гривень. За зйомку я тоді могла заробити там, ну, 2-3 тисячі, іноді більше, зрозуміло, що в залежності від кількості речей, які мені давали. Але, блін, пам'ятаю, що хотіла вводити нову продуктову лінійку свою. Це просто, знову ж таки, це тоді називалось не відео UGC, а просто відео Reels, да, більш складний якийсь, з якоюсь ідеєю, там, з якимось складним монтажем. І думала ставити прайс, щось типу 500-800 гривень за одне відео. І я навіть боялася пропонувати це брендам, боялася називати таку ціну, тому що думала, та ну, хто буде платити просто за одне відео такі гроші? Бо на той момент в мене, знову ж таки, одиниця контенту зйомки під ключ коштувала приблизно стільки ж. І я навіть сама в собі не бачила тої цінності, що типу, нормально ставити такий прайс за свою роботу, нормально цінувати свою роботу. От, і зараз в мене одне відео коштує 2800 гривень. Це базове відео, без якогось складного монтажу, без якоїсь складної ідеї. От, і ну, нічого, замовляють, як ви бачите, і багато замовляють, і попит є. Коротше, все можливо, якщо постійно працювати над цим, вдосконалювати і свої навички, і вдосконалювати і свій особистий бренд, і все може бути, і всі мрії можуть збутися у будь-кого. Підготувати речі до зйомки – це один теж з найважливіших етапів, тому я зараз відпарюю їх і будемо починати знімати.
Вже, як ви можете бачити, ми приїхали у студію на локацію, на якій я сьогодні буду працювати. І у нас є рівна година часу. Ні хвилина більше, ні хвилина менше, а якщо бути точніше, то 55 хвилин. Так, ну я вже переодягнулась, підготувала собі локацію, в якій я буду знімати, і буду робити відео. Нагадаю, да, що в нас є година часу і треба зняти 4 відео. Знімаю, як ви бачите, я сама себе на штатив, як я казала, да, ось мій помічник штатив, телефон в мене 16 Pro. Класно, що в студії є дзеркало, це мій такий невеличкий лайфхак. Я ставлю дзеркало, щоб я могла бачити себе, коли знімаю відео. І зараз я приступаю до зйомки і покажу вам невеличкий бекстейдж, як це відбувається в реальному часі. Я зараз під час монтажу зрозуміла, що колись отака робота – це була моя мрія, бо мені здавалося, що в мене недостатньо зовнішності, недостатній зріст, і взагалі кому я потрібна, у мене немає там підписників, немає взагалі нічого, немає ніяких навичок для того, щоб ця робота мрії стала реальністю. А зараз, як ви бачите, це моя реальність, це моя буденність, і такі співпраці – це для мене не щось дивне, а це просто моя рутина. Да, звісно, знімальна година пролітає, дівчата, дуже, дуже швидко. І що я вам скажу? Готово, відзняли. Тепер це все діло монтувати і покажу вам результат. Єдине, що, звісно, не встигла я відзняти взуття в студії. Хотіла подовжити її хвилин на 15, але за нами вже час був зайнятий, і люди одразу теж прийшли. Коротше, тому якось так. Але це знову ж таки окей, бо це я хотіла просто як додаткове відео зняти, бо ну, вирішила так, що якщо вже в студії, то можна зняти і прикольне відео в студії, але просто зніму його вдома і все. І я знову ж таки була впевнена, що я встигну відзняти 4 відео за годину, але я коли просто почала одягати ці шикарні сукні, то я просто як дівчинка, знаєте, розійшлась і так, і так, і потанцювала, і покружилася. От, тому отак от, тому так вийшло, що я не встигла їх зняти. Ой, Боже. Але, як я вже сказала, що це не проблема, бо головне було відзняти, встигнути сукні, я їх відзняла, вийшло ну просто як королевшна, чесно. Так, ну що, дівчатка, я вже змонтувала відео і навіть віддала його замовнику, і замовник, ясне діло, задоволений. І зараз я вам покажу одне з цих відео, щоб ви розуміли, що я там натанцювала. Тобто, бачите, в принципі, нічого складного, я знімала все це відео сама на штатив, без ніякої допомоги. Відео вийшло класне, цікаве, добре можна роздивитися сукню, як вона буде сидіти. Відео не нудне, тобто його цікаво дивитися, я показую різні емоції. Як ви можете побачити, саме відео технічно не дуже складне, є певні технічні правила, є певні правила зовнішності, стилю, які треба враховувати для того, щоб відео було успішним. І цьому може навчитися абсолютно кожен. Для цього не потрібно бути якимось супер професійним відеозйомщиком або монтажером. Тут достатньо просто базових навичок, яким може навчитися кожна. А для тих, кому дійсно цікава ця сфера і тим, хто хоче спробувати себе в цьому, у мене є відео на каналі, ось тут воно зараз буде посилання на нього, де є 5 покрокових дій, які ви можете вже зараз спробувати, вже зараз зняти своє відео перше і отримувати результати. Також посилання на це відео я закріпила в описі під цим відео, де ви можете перейти на нього в будь-який момент, подивитися і користуватися інструкцією. Сподіваюсь, вам було корисно. Підписуйтесь і ставте лайки. <laughs>